Мої дорогенькі, мої хороші підписники, ось наш комплекс Легенда. Бачите, як він виглядає? Оце преміум клас. І зараз ми з вами йдемо до моєї підписниці. Пентхаус. Ідемо, вам покажемо квартиру. Зараз ми її будемо меблювати, починати. Тут 6 будинків ось таких. І я розкажу вам подробніше уже в квартирі. Ну що, мої хороші, йдемо на четвертий поверх. Зі мною, дивіться, рулеточка новенька. У мене така мулька. До кожної квартири я купую нову рулетку. І пішли. Мраморні сходи вже зроблені. Мраморна підлога вже є. Пішли далі. Поки я йду, хочу вам сказати, що в комплексі Легенда 6 квартир, 6 будинків, я вибачаюсь. І в кожному із них є саме мої підписники. Їх, по-моєму, о, третій поверх, 14 людей. Це моїх українців. І навіть є мої пані Чернівець. Чому я дуже-дуже рада. Задихалась, нічого. Рулеточку вперед. Ось ця квартира. Ага, дивимося, що у нас тут є. Світла немає, у нас дуже великий душ на першому поверсі. Хочу вам сказати, що оце такий зал. Оце буде кухня. Бачите, холодильник, посудомийка, мийка, плита, варочна плита. І далі шкафи, і ще будуть настінні, правильно? Ось так. Зараз вам покажу. А це, мої дорогенькі, зал. Подивіться, скільки освітлення. Ага, вікна, двері у нас вже є, бачите? Вже вклали. Тут великий буде. Великий, навіть два тут можна. Краще би було два. Буду рекомендувати своїй підписниці, що класти тут два дивана, щоб і такі, щоб два розкладалися. Отут дозволяє місце не один, а два, щоб Коли до неї приїздять гості, родина, щоб можна було помістити на всякий випадок ще людей тут. Дуже гарний зал. А ось тут, де оце скло стоїть, ми поставимо мраморний островок. Це дуже класно і це квартиру здорожчає завжди. Чому класно, я вам скажу, тому що обідають зазвичай всі в Туреччині на балконі. І тут поміститься на балконі гарний стіл з стільцями. Вид, подивіться, на I Love Аланію, на гори. Дуже крутезний вид, бачите? Я вам скажу, що тут вид і на море є. Зараз ми піднімемося. А ось море. Бачите? Ось, мої хороші, пальчиком покажу, де. О, от бачите, ось море. Це на першому поверсі. Бачите, тут лівньовочка, все дуже гарно. Ось, мої хороші, я хочу їй предложити ось сюди, до цієї стінки, покласти мраморну столешницю, мраморний островочок. І так як квартира велика, це пентхаус, треба, щоб з одного боку було три стільці барні, і з другого такі піднімалися і крутилися. І це приблизно від стіни. Зараз поміряємо, треба, щоб було 2,20, приблизно 2,10, 2,20, ось. Ось, мої хороші, зараз я подивлюсь. І це ми її можемо вже замовляти. Помалесенько ми щось будемо замовляти, а щось потім. 2,10. Ідеально, тому що тут поміститься три стільчики і з другого боку. І вся ця площа далі буде вільна. Уявіть, як буде класно. От сюди закінчиться барна стойка. Я би навіть зробила ще 10 сантиметрів більше. У нас повністю буде площа вільна. Сюди у нас будуть дивани. І я думаю, що все-таки я їй буду пропонувати зробити два. Бо і сюди, тут у нас телевізор, розетки під телевізор, бачите? Ця стіна у нас має, зараз ми подивимося, мої хороші. Ой, 2,10. Ця стіна має 2,10, так? Диванчик 2, а ця стіна має.
Така. А ця аж 3,50. Тобто у моїй підписниці є два варіанти, мої хороші. 3,50 є великий угловий стіл покласти, диванчик, або два дивана. І тут я би ставила тільки журнальний столик і усе. Що би ви робили, скажіть? Як би ви зробили? Ну це цікаво. Або сюди в куток величезний диван, там дозволяє 3,5 метри, або два по 2 метри. Туди і туди, і посередині журнальний столик. Якщо б це моя була квартира, я би клала два, щоб вони повністю розкладалися на ліжка. Такі хороші, щоб можна було велику родину тут приймати. Що ви скажете, мої дорогенькі? Ну що, йдемо на другий поверх? Йдемо. Так. Мої любі, поки ми йдемо на другий поверх, ось бачите, сходи мраморні світлі вже є. І ще збоку мені подобається оцей карманчик. Тут буде з дверима. Знаєте, для чого? Я бачу, що я в своїх квартирах живу для чемоданів. Оце, ну, прям то, що треба. Для чемоданів. І тут ще від компанії буде гарний шафа гарна в коридор. А, ще хочу сказати, чим відрізняється преміум класу від бізнес-класу. В преміум класі отоплюються не тільки санузли, а ще й отоплюється от хол і вітальня. Кухня, вітальня, під низом іде опалення. І в преміум класі іде німецька, бошовська вся побутова техніка від холодильника і до кондиціонерів. Це все йде від нашої компанії. Пішли далі. Йдемо далі. Ось. Ідемо. Ой, двері вже поклали. Бачу, і тут є тут два балкони, значить, це пентхаус 2 плюс 1. Одна спальня. Ну, досить велика. Бо цей пентхаус 120 квадратів. Досить велика одна спальня. Глянемо на другу. Що це у нас тут щось натекло, а вони красили. Бачите, підготовлено до кондиціонерів. Дивіться. І друга спальня. Ага, один балкон. Бачите, тут. Другий балкон. Зараз ми вийдемо з другого боку. Що мені в цій спальні подобається? Тут, дивіться, виходить велика углова шафа.
Це дуже круто. Значить, на другому поверсі у нас ще є, ну, темно, немає поки що світла. І у нас тут ще є окремо прачечна. Вся в плитки. Я не можу. Давайте поверну. Не можу, мої хороші, показати, поки що темно, але ви її, цю квартиру, будете бачити, бо ми будемо меблювати. Тут є великий санузел і сюди в бік є прачечна вся в плитці. Тобто там можна купити ще, мої любі, сушку. Ось, так, що у нас тут? Так, балкончик. З одної кімнати балкончик і з другої кімнати. І, мої хороші, ми знову на балконі. Бачите, з однієї спальні балкон і з другої спальні великі. Бачите, тут балкони миються, крани, все дуже продумано. І знову наша Айлавалані. Самий кращий вид. І туди, і дивіться на море. Ви його бачите? Ось там море. Ось так. Ну що, мої хороші, рулеточку я протестувала. Будемо з вами меблювати. І ще хочу сказати, коли ви збираєтесь до Туреччини, я завжди казала, навіть коли я збиралася, мій чоловік мені казав: "Марина, не бери 1+1. Тому що їх дуже багато. Її буде мало". І я вам скажу так, одне тільки скажу, коли ви збираєтесь робити бізнес, чи здавати, чи продавати, ви маєте купити квартиру 2 плюс 1, або ще краще 3 плюс 1, пентхаус. Чому? Дивіться, як показала практика, ви бачите, що робиться в світі. То ті мої підписники, які мають 2 плюс 1 або пентхаус, навіть якщо він не дуже добре мебльований, дешево мебльований, то він зданий круглорічно. І багато з моїх підписників дослухалися. Ну, скажімо, це одиниці вирішили, що треба так, але вони зробили правильно, тому що у них буде завжди здана квартира. Скажу, 1 плюс 1 дуже багато. І щоб її зробити конкурентно спроможною, треба дорого меблювати. Дуже дорого. Щоб вона була конкурентно спроможна, щоб люди були в фото бачили, щоб це була дорого мебльована квартира. А коли у вас велика квартира, 2 плюс 1, 3 плюс 1, вона буде здана навіть взимку. Яку би ви ціну не запросили, вона завжди буде здана. Це зараз побачили всі мої підписники. Всі зрозуміли, що пані Марина казала правду. Я теж ніколи не купувала 1 плюс 1, тому що їх дуже багато. Чому багато? 2 плюс 1 і так мало в комплексі, або пентхаус, і так дуже мало.
І то, якщо є, то люди купили для себе і не здають в оренду. Тому вони завжди є конкурентноспроможними. Ну і так, мої хороші, якщо вам сподобалося відео, ми далі будемо меблювати моїм підписникам, далі будемо вам показувати, що ви розуміли, вкладайте гроші сюди. Ніхто не заборонив вам заробляти в другій країні, а вкладати потім готові кошти у свою рідну неньку країну. Ось і так, мої хороші. Не треба сваритися, все буде добре. Українців багатих має бути багато. Яку ми державу побудуємо, якщо ми будемо бідні? Та ніяку. Тільки багаті, тільки коли ви будете багатіти, у нас теж буде все добре. Пам'ятайте це, мої хороші, я вас люблю та обожнюю. До зустрічі!